На митниці пройшов день відкритих дверей. До себе в гості митники запросили студентів Чернігівської філії Славістичного університету. Юнаки та дівчата вивчають митну справу, тому для них це було фактично заняття на свіжому повітрі. Під час екскурсії на митницю студенти відвідали термінал. Він працює цілодобово. Сюди машини можуть заїжджати і вдень, і вночі. Тут є чергова частина, в якій реєструють транспортні засоби, що прибули до терміналу. Митники розповіли студентам цікаві нюанси своєї роботи.
Це доглядовий майданчик. Становиться близько 7-8 автомобілів, і інспектора відділу митного оформлення проводять догляд вантажу. Якщо треба вигрузити вантаж, то є грузчики, які працюють на ВАТ «Термінал Центр», які є кари, які за допомогою кари вивантажують цей вантаж.
Цей термінал може вмістити близько 60 вантажних машин. В середньому за добу митники оформлюють по 70-80 декларацій. Це багато, враховуючи, що кожний транспортний засіб треба ретельно перевірити. Втім, студентів ці труднощі не лякають. Навіть навпаки, побачивши на власні очі умови праці, вони ще більше упевнилися у правильності обраної професії.
Когда пришла сюда, вообще поняла, что это, ну, прекрасный мир, вот таможня, и здесь довольно очень серьезная и сложная работа, то есть надо очень относиться к этому серьезно, и мне нравится то, что я выбрала такую профессию. Я просто увидела, как вот эти фуры подъезжают, и пломбочки эти уже увидела так вживую, вот.
Тут можна ще побачити багато, ну, різні речі, такі як досмотр транспортних засобів, потім ну, складання митних декларацій, ну, і багато іншого.
Такі дні відкритих дверей Чернігівська митниця влаштовує регулярно і запрошує зазвичай студентів, які навчаються митній справі.